Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. У хрестопоклінну неділю 19 березня вулицями міста Стрия пройшла традиційна щорічна хресна хода, у якій взяли участь кілька тисяч вірних з місцевих і навколишніх парафій. Особливістю цієї молитовної ходи було те, що стації і розважання зачитували представники вищих професійних училищ, коледжа, молодіжних парафіяльних спільнот і пласту. Учасники ходи, молитовно переживаючи страсті Христові, розважали над темами гріха, любові до ближнього, прощення, страждання та смерті. Владика Богдан Манишин, єпископ-помічник Стрийський, котрий очолив цьогорічну хресну ходу, по її завершенні звернувся до усіх присутніх з духовними роздумами про значення посту та вартість Господньої жертви. Хрест став живою водою, і хто її п'є, сам стає життєдайним, сказав єпископ, звертаючи погляд людей на старозавітню історію виходу ізраїльського народу з неволі та проводячи паралель з часом посту і значенням хресного знамення в історії спасіння. Також владика Богдан не оминув і подвиг жертви життя українських солдатів, котрі сьогодні стоять перед лицем смерті. Ті, хто віддає своє життя за нас, віддають його, щоб щось змінилося. А коли Христос віддав життя, змінилося людство на тих, хто пішов за ним, і тих, хто пішов проти нього. Сьогодні, коли поклоняємося чесному, животворящому Христу, ми маємо шанс зробити свій вибір, щоб щось змінити в цьому житті, сміливо ставши на сторону Ісуса, щоб стати добрим світлом і живою рікою, щоби інші, бачачи наші добрі вчинки, прославляли Христа, сказав архієрей.
19 березня у Стрию по вулиці Добрівлянській відбулося також освячення і урочисте відкриття меморіальної таблиці видатній громадсько-політичній діячці, активній учасниці Пласту, чільній провідниці ОУН Дарії Ребет-Цісик. Чин освячення здійснив отець Юрій Олійник. Про складний життєвий шлях та служіння українському народові пані Дарії у своїх виступах говорили заступник міського голови Роман Волинець, заступник голови Стрийської райдержадміністрації Оксана Мелень, голова районної організації Конгресу українських націоналістів Микола Магас, пластовий сеньор, підприємець, ініціатор та виконавець створення пам'ятної таблиці наш земляк Олесь Криськів зі Львова, донька пані Дарії Оксана Люве, що зараз живе у Парижі, у Франції. До підніжжя таблиці була покладена корзина квітів. На урочистому відкритті також були присутні голова Стрийської райдержадміністрації Василь Зубрицький, представники міської та районної влади, партійних і громадських організацій, мешканці міста. Громадська організація культурно-просвітницького центру імені Корнеля Макушинського в 2017 році продовжує реалізацію проекту під назвою «Стрийське поле надії», започаткованого в 2014 році. Метою проекту є допомога онкологічно хворим людям та членам їх родин, які опинилися в скрутній життєвій ситуації. Просвітницька діяльність спрямована на привернення уваги дітей, молоді та дорослих до чужого болю. Реалізація проекту розпочнеться 25 березня цього року та проходитиме в період пасхальних свят. Благодійна акція збору коштів розпочнеться 9 квітня цього року у вербну неділю під церквами різних конфесій міста Стрия. А 25 березня, 1 квітня та 8 квітня цього року у приміщенні культурно-просвітницького центру імені Корнеля Макушинського по вулиці Шевченка, 191 проводитимуться організаційні зустрічі з учасниками акції та майстер-класи з виготовлення нарцисів. Отримати детальнішу інформацію та поспілкуватися з організаторами проекту у місті Стрию можна в мережі Facebook. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск.
16 березня у творчій майстерні меморіального музею Ольги Бачинської, що в Стрию, учениць 5 класу середньої загальноосвітньої школи номер 1 вчила на майстер-класі мисткиня Ірина Сікора виготовляти канзаші або в більш правильній транскрипції канзасі – слово, яке в сучасному світі має два значення. На своїй батьківщині воно означає жіноча прикраса для волосся, яку носять з кімоно. В Європі – техніку рукоділля, засновану на складанні особливим чином шматочків тканини. Приємно відзначити, що працівники меморіального музею Ольги Бачинської, що в Стрию, не перестають дивувати своїх відвідувачів новими експозиціями, цікавими зустрічами з талановитими і непересічними жінками. Ось і в перший день весни на стріянок чекав захопливий майстер-клас від майстрині Світлани Войтків на тему виготовлення жіночих нагрудних прикрас. Нагадаємо, що в музеї уже діє виставка авторських робіт пані Світлани, яка має чимало схвальних відгуків. А інтерв'ю зі Світланою Войтків, стрийською мисткинею, про жіночі нагрудні прикраси, про обереги в жіночому рукоділлі слухайте в нашій радіопередачі у четвер, як завжди, о 14 годині. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. З 9 березня до 9 квітня проходить 12-та благодійна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця. Я хочу бачити життя». Акція спрямована на допомогу дітям з вадами зору та на вирішення проблем забезпечення обладнання офтальмологічних відділень дитячих лікарень. Акція реалізовуватиметься по всій Україні, в кожній області, кожному місті та селі. Стрийщина також активно долучається до неї. Організовані волонтерські штаби благодійної акції з числа учнівської молоді, флешмоби, спортивні змагання, виставки та благодійні концерти. Підбиття підсумків акції заплановане на 10 квітня. Львівська обласна рада ухвалила рішення 2017 рік проголосити роком Героя України В'ячеслава Чорновола, якому цьогоріч виповнилося б 80 років, та Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого, 125-річчя з дня народження якого відзначається цього року. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск.
До Кабінету міністрів та Верховної Ради України скеровано пропозицію щодо збільшення штрафних санкцій за самовільне спалювання сухої рослинності від 40 до 60 неоподатковуваних мінімумів для фізичних осіб, а це від 680 до 1020 гривень, а також від 850 до 1190 гривень для посадових осіб. За порушення, вчинені у межах територій та об'єктів природозаповідного фонду, штрафи зростають удвічі. Щодоби вогнеборці ліквідовують 4-6 пожеж сухої трави та чагарника, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС у Львівській області. Стрийщина не виняток. Наприклад, 9 березня о 14 годині 12 хвилин до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території у селі Райлів Стрийського району. Пожежа швидко поширилася сухостоєм і ледь не перекинулася на житлові будинки. Вогнеборці 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Стрия запобігли подальшому поширенню полум'я та врятували від згорання два житлові будинки. Пожежу ліквідували о 15 годині 12 хвилин. Вогнем знищено суху траву та чагарник на площі 300 квадратних метрів і 2 кубічних метри дерев'яних дощок. До ліквідації пожежі залучили 8 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки. Отож, ще раз нагадуємо, спалювання сухої рослинності чи її залишків, соломи, стерні та опалого листя – це втрата найбільш родючого поверхневого шару ґрунту, адже згорає не лише рослинна органіка, а й гумус. Також щорічні випалювання призводять до зміни видового складу рослинності, зокрема сіножаті перетворюються на плантації грубого бур'яну. При згоранні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється близько 9 кілограм мікрочастинок диму, які викликають захворювання дихальних шляхів, знижують імунітет людини, посилюють негативний перебіг хронічних захворювань. Разом з сухою рослинністю може згорати і сміття, пластикові пляшки, пакети, що призводить до онкологічних захворювань. Виникнення небезпеки лісових і торф'яних пожеж може призвести до займання будинків, машин, ліній електропередач, газопроводів із фатальними наслідками. Кожен акт підпалу – це злочин проти природи. Законом України про охорону атмосферного повітря забороняється спалювання сухої рослинності, соломи, стерні чи опалого листя. За вчинення даного порушення передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні порушення і тягне за собою накладення штрафу на громадян від 10 до 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Ті ж дії, вчинені у межах території та об'єктів природного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 40 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Відповідно до статті 245 Кримінального кодексу України підпали караються штрафом від 300 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той же період. Ті ж дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на термін від 5 до 10 років. Оберігаймо наше довкілля разом. Кожен акт підпалу – це злочин проти природи. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. 17 березня відбулося урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди сторіччя Української революції 1917-1921 років. У виконанні хору прозвучав духовний гімн України «Молитва за Україну». Учасники урочистого засідання переглянули кадри хроніки сторічної давності. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій, зокрема, зазначив, що поразка Української революції 1917-1921 років призвела до утворення найстрашнішої, найкривавішої імперії в історії людства – імперія зла, яка знищила десятки мільйонів людей, поневолила десятки вільних країн, перетворивши їх на рабські колонії. Багато хто склав зброю, і Україна втратила тоді державність. Сьогодні, як ніколи, ми маємо засвоїти уроки сторічної давнини і зробити висновки. Україні потрібні єдність, боєздатна армія, ворог у нас той самий, московська навала підступна і смертоносна, і методи ті ж самі – розсварити, розділити, спалити і знищити, заявив Андрій Парубій. Зараз на сході України незламною стіною стоять тисячі наших солдатів, і ворог їх панічно боїться, бо знає, що рано чи пізно будуть повернуті окуповані український Крим і український Донбас. Про початок Української революції, створення Української Центральної Ради згадав у виступі український науковець, дослідник історії України ХХ століття, професор, завідувач відділу історії Української революції Інституту історії Національної академії наук України Владислав Верстюк. На урочистому засіданні виступили Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Любомир Гузар, голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет під час свого виступу закликав і Верховну Раду, і уряд до єдності, бо в єдності наша сила. Патріарх Філарет підкреслив, якщо ми хочемо перемогти, ми повинні бути єдиними у протистоянні ворогу. Патріарх Київський і всієї Руси України закликав усіх долучитися до всеукраїнської молитви за мир. Учасники урочистого засідання відвідали виставку «100 років першого українського парламенту» та «Українська мить. Видатні постаті Української національної революції 1917-1921 років». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Бюро екології Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви запрошує парафії Стрийської єпархії долучитися до проведення всесвітньої акції «Година землі», яка відбуватиметься у суботу, 25 березня. Парафія, яка проведе найбільше заходів екологічного спрямування у період з 24 по 26 березня включно, отримає головний приз – грошову премію 1000 гривень для придбання дерев і зелених насаджень. Інші парафії за друге і третє місце отримають світлодіодні лампи. Усі парафії, які братимуть участь в акції, отримають для своїх парафіяльних бібліотек друковані видання Бюро екології Української греко-католицької церкви. Які заходи можна провести на парафії в цей період? Обов'язково вимкнути освітлення парафіяльного храму 25 березня у час з 20 години 30 хвилин до 21 години 30 хвилин, заохотити долучитися до вимкнення світла у вказаний час у помешканнях парафіян. Можна провести молодіжні нічні чування, помолитися екологічну хресну дорогу, знайти відповідні цитати у Святому Письмі про красу створеного світу і роздумати над ними. У п'ятницю, 24 березня, бажано провести виховну годину на тему відповідальності за створіння. 24 і 25 березня провести на парафії прибирання сміття, акцію зі збору вторсировини, насадити дерева, почистити джерела тощо, переглянути фільм на екотематику і його обговорити, провести флешмоб на тему збереження первоцвітів, шкоди підпалів тощо, провести бесіду про важливість енергозбереження.
Важлива умова конкурсу – конкретна інформаційна стаття подається на електронну скриньку Стрийської парафії Української греко-католицької церкви. У цій статті мають бути перелічені проведені заходи і подано відповідні фотографії у цифровому форматі. Результати конкурсу буде оголошено до 30 березня. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск з новин культури. 26 березня до нас приїздить Івано-Франківський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Івана Франка з виставою «Солодка Даруся» за одноіменним твором Марії Матіос. Інсценізація та режисура драми народного артиста України Ростислава Держипільського, якому це почесне звання присвоєно зовсім недавно. В репертуарі франківчан «Солодка Даруся» займає особливе місце, а співпраця з видатною українською письменницею та однією зі знакових фігур нашого часу Марією Матіос – величезне везіння для Івано-Франківського театру. Марія Матіос опікується театром давно. Вона була співорганізатором гастролей цього театру в Канаду, де франківчани також давали «Солодку Дарусю» і зали аплодували стоячи акторам. Тема вистави – трагічна доля двох поколінь сім'ї на тлі та в контексті історичних подій 30-х-80-х років минулого століття на Північній Буковині та Східній Галичині. З 16 листопада 2008 року, дата прем'єри, і до кінця поточного сезону «Солодка Даруся» – незаперечний лідер по відвідуванню івано-франківським глядачем. Викликаний нею широкий резонанс у місцевій та столичній пресі, що не згасає протягом 5 років, давно небачене явище в українському театральному світі. Показово, що ця вистава вразила як глядачів, так і сучасних українських театральних критиків. Зокрема, в 2012 році в рамках театрального фестивалю конкурсу прем'єри сезону місто Івано-Франківськ виставу «Солодка Даруся» було відзначено у номінаціях «Краща вистава», «Краща режисура», «Краща чоловіча роль першого плану», «Краща жіноча роль першого плану», «Краще візуальне рішення». Чотири спеціальних призи від Федора Стригуна та акторки театру та кіно Ірми Вітовської отримали Сніжана Винарчук «Матронка», Надія Левченко «Марія», Олеся Пасічник «Варварка», Ярина Стринаглюк «Маленька Даруся».
Ключове слово, яке характеризує цю драму, можна сказати, що унікальність. Далеко не кожен театр може дозволити собі подібну постановку, можливо, тільки при співпраці дуже тісної групи людей з однаковими естетично-смаковими відчуттями. Те, що вони грають, це їх історія, людей, які народилися на цій землі. На сцені мінімум декорацій, лише колиска і дві лави. Дарусин біль і страждання передає музика, народні співи, акапела лунають майже протягом усієї першої дії. Артисти рубають на сцені справжні дрова, лущать кукурузу, обливаються водою. Елементи театру тіней на задньому фоні змістовно доповнюють постановку і роблять її більш витонченою. Народний депутат України, прозаїк, поетеса, публіцист Марія Матіос, автор поетичних збірок «З трави і листя», «Вогонь живиці», «Сад нетерпіння», «На Миколая», «10 дек морозної води», «Жіночий аркан», прозових творів «Життя коротке», «Нація», «Фуршет від Марії Матіос», бульварний роман «Солодка Даруся», «Щоденник страченої», «Містер і місіс Ю в країні урків», «Нація», «Откровення». Твори Марії Матіос перекладені румунською, російською, японською та польською мовами. А ще вона лауреат Шевченківської премії 2005 року за роман «Солодка Даруся». А режисер-постановник Ростислав Держипільський, народний артист України, розпочав творчу діяльність під час навчання на акторському відділенні Львівського вищого державного музичного інституту імені Лисенка при Львівському академічному театрі імені Марії Заньковецької. У 2003 році став одним з організаторів та режисером першого в Україні молодіжного християнського шоу «Ти не один». Тривалий час був одним з провідних акторів театру, задіяним у більшості вистав поточного репертуару. У 2008-му його призначено на посаду директора Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка. Прихід до театру молодого енергійного директора став початком відліку нового часу для творчого колективу. Протягом лише одного сезону під керівництвом Ростислава Держипільського театр випустив 8 прем'єр. Варто відзначити, що останній раз така кількість прем'єрних постановок за сезон була зафіксована у 1984 році. Отож, драма на дві дії за мотивами одноіменного роману Марії Матіос «Солодка Даруся» гастролі в приміщенні Стрийського міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, Цієї неділі, 26 березня, початок о 16 годині. Квитки можна придбати в міському будинку культури. Довідки за телефонами 5 73 84, а для колективних замовлень 066 843 19 72 та 068 398 35 60. Повторюємо контактні телефони 5 73 83 та для колективних замовлень 066 843 19 72, 066 843 19 72 та 068 398 35 60, 068 398 35 60. Драма «Солодка Даруся» за мотивами одноіменного роману Марії Матіос у постановці Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка. Гастролі у неділю, 26 березня. Початок о 16 годині. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!